Радий вас всіх вітати, друзяки. Отакий у нас сьогодні зимовий день, більше схожий на осінній, але це нас уже давним-давно не дивує. Вирушаємо по зимові грибочки. В пріоритеті сьогодні фламулінка. Минулого разу я знайшов її і лишив, але я запам'ятав місце, їду, забираю і вирушаю на заболочені місця, на ті місця, де, на мою думку, має рости фламулінка. Ну і що знайдемо, обов'язково покажу, тож сідайте якомога зручніше і вперед. Деякі мої знайомі інколи кажуть, що я буваю <laughs> занадто приставучим, друзяки. І щоб оправдати їхні слова, хотів би нагадати вам, друзі, не забудьте підписуватися, коментувати та ставити лайки. Давайте підтримувати український контент разом. Друзі, хто дивився минуле моє відео, знає, що я знаходив оцей ось кущик, він був меншенький, і питав у е, шанованих експертів, що це за гриби. Дійсно, це та фламуліна, яку я так давно шукав чи ні. І всі підтвердили, експертиза підтвердила, друзі, що це фламулінка. Тільки що пройшов короткочасний дощик з мокрим снігом, чи сніг з мокрим дощем, неважливо. І дивіться, яка краса. Цей кущик їде з нами додому. Цей грибочок я виривав минулого разу. Суть в тому, що фламулінку ми таки знайшли. Буде це єдиний кущик сьогодні або ні, подивитись далі. Що ж, гуляємо ось такими ось стежечками, заболоченими місцинами. Гадаю, що в таких місцях і має рости фламуліна. Не знаю, чи фламуліна знає про це, що вона має тут рости чи ні. Ми дізнаємося, друзі, в кінці нашого відео. І хотів би поділитися своїм таким печальним спостереженням, друзі, коли минулого року я не цікавився фламуліною і не вважав її їстівним грибом, вона росла скрізь на кожному другому дереві і навіть отам трошечки. Але в цьому році, коли я став нею плотно цікавитися, вона вирішила, що як і інші гриби, буде ховатися від мене, друзі. Так що не знаю, як знайдемо, що не знайдемо, покажу вам все у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що фламуліночки познаходимо. Бо я сюди поїхав спеціально раді неї, по заболоченим містечкам, подорож навколо озер. Отже, друзяки, на тому березі цього мальовничого струмочка я побачив на березці, он дивіться, бачите? Таке чорне п'ятно. Мені здається, я не впевнений, але мені здається, що це той славнозвісний відомий лікарський гриб чага, який росте на вмираючих березах. Друзі, е- зараз нам прийдеться, мені прийдеться зробити крюк такий, і щоб подивитися ближче на цю березу, бо перепливати чи переходить в брід цю грязну неприємну воду я не дуже хочу. Тобто для вас зараз буде виконана магія кіно. Займеться секундочку, а для мене з півгодинки. Що ж, друзі, ну ось і свершилася магія кіно, секунда, і я на тому березі струмка роздивляюся цей невідомий нарост. Ну, що я хочу сказати, я коли сюди йшов, довгенько йшов, мені був час подумати. А подумати над тим, що я насправді ж особо і не розбираюся в грибі чага. Тобто, навіть якщо був це він або не він, <laughs> я б цього визначити не зміг би. Ну, не знаю, друзі, на мій погляд, це якийсь звичайний нарост на дереві. Кстати, досить великий, більше футбольного м'яча, десь як баскетбольний. Але прикольно виглядає.
Так, хто знає, чага це чи не чага, чи це просто звичайне е, захворювання берези, а ніякий не лікарський гриб, напишіть. Бо про гриб чагу я чув, але дійсно я не, не володію інформацією. Пішов показувати гриб чага, а в ньому сам е, <laughs> не особо розбираюсь. Не те, що не особо, взагалі не розбираюсь. Вирішив прогулятися по бережку ось цієї водойми, глянути грибочки і не зміг не звернути увагу на ось такі буйні зелені зарослі, друзі. Кому також цікаво, що це за рослинка, то це, якщо я не помиляюсь, друзі, це хвощ болотний. Якось так він називається. Він як бамбук має такі сегменти, і там е, в посушливі періоди він хранить тут водичку. Ну, не знаю, це цікаво кому чи ні. Ці уроки ботаніки, я не особо й ботанік, але подивіться, яке красиве озерце нам попалося. Тут вода просто неймовірного кольору і відтінку. Дивіться, яка краса. А, сподіваюсь, вам також подобаються такі локації, друзяки. Не міг не зняти оцього ось болота, друзі, бо, на мою думку, воно виглядає дуже автентично. От всі мають болота виглядати саме так. От воно тут всі, всі свої атрибути, друзі. Е, мох, е, потоптано ось такі кабанами, все, та, та, рязка, грязь, оцей торф. От болото має виглядати так, <laughs> як, боло, як оце болото. Це таке показове болото для всіх боліт. Як треба виглядати, завали ось такі дерев. Гляньте ось туди. Не знаю, камера передасть цю всю красу чи ні. Ось так ось. Але, але це не саме головне, що є на цьому болоті. Я знайшов, друзяки, <clears throat> тут фламуліночку. Зараз не знаю, хто побачив, вона попала в кадр, але я вам її покажу. Ось дивіться, друзяки. Раз. Красунька. І ось два красунька. Оп. Так. Це трутовички. В такому ось зеленому ковру із моха знайшли дві фламулінки. Не знаю, дві нам брати треба чи не треба. Я шукаю кущики такі. Та, в принципі, а чому би і ні. Добавимо їх до общого значення. Ой, яка красивий гіменофорчик. І ніжка, ніжка ще світленька, ще не повністю стала е, оксамитовою. Хтось навіть писав, що їх можна їсти сирими. Але я їв багато грибів сирих, друзі. Я їв і е, гриб веселку у вигляді яєчка сирим, їв. Е, <clears throat> також я пробував е, лисичку <laughs> сирим. Цю е, грибочок може спробую, але скажу чесно, гриби сирими мене не впечатляють. Ну, оброблені вони термічно, я маю на увазі, вони трошки смачніші.
Так, друзяки, вирішив заскочити на ось такий ось мальовничий пляж. На цьому пляжі ростуть ось такі неймовірні, друзі, дерева, верби. Дивіться, які розкарякуваті красуні, просто неймовірно, який вигляд мають чудернацький. А тим часом погода дуже стрімко псується. Набігав ось такий ось вітер, хвиля. Ну, понятно, що хвиля нам ні до чого, але вітер <clears throat> може трошки нам зіпсувати настрій. До того ж, на сьогодні передавали е, сніг з мокрим дощем. Ну, поки немає, як піде дощ, тоді ми вже будемо собиратися. А поки гуляємо, нічого не змінює наші плани. Милуємося ось такими чудернацькими деревами, велетенськими такими патріархами вербовими. Ну, погодка, звісно, не дуже радує. Було б сонечко, було б трошки веселіше, але нічого. Тут такий по лісу нікого не трогаю, тут я дивлюсь, такі тенісні шарики під ногами валяються. Дивіться, ось один в один тенісний шарик, тільки загублений. А придивився, їх тут багато, це звичайнісінькі горіхи. Нічого сверхъестественного, просто горіхи. Але цікаво, дивіться, який крупний цей горіх. Можна такий навіть забрати. Хто знає, чи він всередині ще вкусний, чи як його. Ой! Ні, мабуть, ми його не будемо брати. <laughs> Щось настрій, настрій змінився. Але все одне. А йду я он до тієї верби, бачите, на ній щось біліє. Сподіваюся, що то вішаночка. Здалеку, друзі, здавалося, що це щось одне, а виявилося, що це взагалі щось інше. Друзі, це трутовик сірчано-жовтий, колись був з'їдобним грибом, а зараз вже перетворюється в труху. Ну, <laughs> все окей, ми не розстроїлися. Тим паче я бачу, що хтось його різав, коли він був молоденьким. Він, коли молоденький, його збирають і на смак його тіло грибне на смак як куряче м'ясо. Він має такий жовтий е- кислотний токсичний вигляд, але насправді він їстівний. Ну, друзі, не, роз, не розстраюємося, да, що це. Знайшов для вас цікавинку, друзяки, дивіться, ви скажете, що тут цікавого? Упав собі, дерево упало, сила вітру звалила, та і все, нема тут нічого цікавого, упав собі ясен, да, це у нас ясен, друзі. Але тут є <laughs> такий цікавий момент, що один ясен упав наліво, а інший упав направо. І то також, друзі, я думаю, що це була тут не сила вітру, тут була просто дуель, в якій обидва дерева програли. Да, це теж ясен. Коротше, <laughs> ну, отак це все виглядає, щоб ви розуміли. Два дерева на дві сторони. А ну напишіть, що це була, дуель чи не дуель. Зараз коротенько пробіжуся по цьому темному шумлячому сосновому лісу. Дивіться, скільки я прикметників до лісу придумав. Це просто вражаюче. Е, може тут щось знайду. Е, а хто, кому цікаво, як я так швидко змінюю біоми, то був тільки що на болотах біля озера, а тут в сосновому лісі. Все дуже просто, у мене просто велосипед є. Тож пішли, щось може знайдемо. Так, так, ну звісно, я знаю, що маслята і білі давно вже відійшли, а фламулінка і вішанки не надто полюбляють соснові ліси, друзі, але я хотів сюди зайти, помилуватися ось такою зеленою красою моховою. А ще, а ще дивіться, я знайшов ось якийсь грибочок дивно виросший. О!
Дивіться, який цікавенький. Ой, який. Тож, не зря таки сюди зайшли. Краса. Не знаю, що це за грибочок такий. Але він росте в вульві. А ті грибочки, що ростуть в вульві, як правило, <clears throat> нежелательно навіть руками трогати. Тож ми не будемо його трогати. Ідентифікувати його практично неможливо. А ось іще один є. Хоча миші їх гризуть. Давайте один підковернем. Так уже быть, раз він уже погрижений. Хто знає, якийсь жолудь наоборот. Не гриб, а <laughs> жолудь навпаки. Не знаю. Хай ростуть. Ми навіть їх так трошки приховаємо. А тим часом, друзяки, сосновий ліс, мов би, як почув, що ми про нього погано говоримо, що в ньому нічого не росте, і підкинув нам ось таку ось чергову чудову знахідку. Друзі, це у нас не що інше, як глива, але вона має трошки хворобливий вигляд. Певно, вона вже переросла. Підзасохла, а може підмерзла, не знаю, що це. Є тут і е, свіженькі екземпляри, ось оці. Їх е, цілком можливо забрати додому. І оці ось верхні також досить свіжі. Центральний кущик ми лишимо. Не знаю, <clears throat> може навіть заберемо їх по дорозі назад. Це якраз той шлях, який пролягає, коли я їхатиму назад по ньому. Ми подивимося, буде нам потреба в цих грибах чи ні. Може, ми там кучу фламуліни познаходимо <laughs> цікавої або ще що-небудь. А тим часом, друзі, у нас рубрика «Цікаві знахідки» від Миколи. Ви тільки погляньте, яку чудернацькі грибочки я познаходив. Це ці <laughs> іудине ушко чи щось таке драглисті, такі мають цікаву форму. Зараз я <clears throat> загуглю і вам надам більш точнішу інформацію, що це за грибочок. Але здається, що це їстівний гриб. І я впевнений, що зараз усі згадають, що бачили сто разів ці грибочки і <laughs> не вважали їх не те, що їстівними, а навіть варти, вартими вашої уваги. Але насправді ці грибочки вважаються досить смачними, делікатесними грибами. Вся Азія від них там шаленіє. Ну і <clears throat> більш за все ті, хто був в кафешках азійських, також їх вже пробували. Капотить, друзяки, та ще й дивіться, які хмарки <laughs> жизнеутверждаючі йдуть, аж не хочеться під них попадати. Друзяки, є, є ті знахідки, які радують мене просто неймовірно. Друзі, ви подивіться, яка краса, подивіться. Маленька, молоденька, взагалі розмір з п'ять копійок. Дивіться, ну є всі постарше, звісно. Який колір, така красуня. Дивіться, ось іще, ось іще, друзяки. Все свіженьке, все молоденьке. І це, і це. Ось і ось. Ми оцю молоденьку, ну не ми, а я. <laughs> Я лишу її На наступний похід, друзі, у мене гарантовано будуть знахідки. Ну, звісно, якщо <laughs> хтось іще їх не знайде, крім мене. Але я гадаю, що <laughs> я встигну їх знайти. А не встигну, Бог з ним, нічого страшного. На сьогодні в мене є, дощик пішов, у мене є що взяти з собою додому. У мене є фламулінка, а тепер ще є ось така ось свіженька глива, друзі. Цю можна забирати, вона вже такого їстівного, як треба, розміру. Дивіться, її тут скільки. Ну, ту ми не будемо брати. <laughs> Так, мокрий сніг пішов з дощем, як ми я і люблю. Ну, нас це не відволікає від огляду сьогоднішніх знахідок. Ви подивіться, що. Дивіться, які знахідочки. Дивіться, тут є й молода, тут є трошки старша. Але вона так, це, чи це два різних вида. Ця сіренька, а ця сіренька. Так, дощ мішається снігом. Так, друзі, я сподіваюся, ви так само радієте за мене, за мої успіхи. Ну, знахідки просто шедевральні. Просто неймовірні знахідочки. Я, я в захваті, друзяки. Даже дощ не, <clears throat> не псує цю, цю мить. Так, ну що ж, <laughs> знову ми по старіночки все руками пакуємо, друзяки. Опа, дивіться, яка краса свіженька, як і в рюкзачок так хоп. А, старий наш знайомий рюкзачок. Молоду цю, що <clears throat> росла рядом, треба забирати також, бо вона зів'яне. Якщо е, грибничка оця іменно пошкоджена, от незручно як. <clears throat> Давайте сюди перейдемо так. Отак, обережно, ніжно, оп, є. Як, я по традиції лишаю е, мишки, мишки, зайки, трошечки грибочка. Ой, яка краса. Дивіться. Хто також любить гливу, той мене зрозуміє. Глива дуже смачний грибочок. Але в нас сьогодні буде і фламулінка. Вона вже у нас є. Так, краса. Я <clears throat> усі забирати грибочки не буду. Оті я ще лишу підростати і заберу їх післязавтра. Бо, в принципі, мені на сьогодні грибочків вистачить уже. Я ще пару кущиків заберу крупненьких. Лишим тваринам, іншим людям. Там он слимак. Слимака можна забрати, також французький делікатес. Ой, шикарно. Чик. І тут я вирішив забрати крупні екземпляри, а мелкі оставити на, на розвід, так би мовити. Сподіваюсь, що вони підростуть, і тоді їх заберемо вже. Щось не надто. А ні, все гарно. Все чудово. Так, це у нас що було? Це були гливи старі. Оп.
Здалеку помітив, щось мигнуло таким помаранчевим, не міг не звернути увагу. <laughs> Невже лисичка, друзі? Так, друзяки, це лисичка. Це лисичка, подивіться, одна однісінька, ну брати ми її не будемо. Вона не одна. Насправді я побачив іще, але, але її також брати не буде. Дивіться, <laughs> ще лисичка, дві лисички. Дещо трошечки я розочарований. Ну, розочарований, бо мало лисичок, <laughs> дійсно, не ожидав їх знайти. А ще, що планував сьогодні познаходити фламуліну, спеціально вирушив по неї, по, як я думав, по її ізлюбленим місцям, по заболоченим таким сирим місцям. Хоча зараз в лісі сухе місце знайти взагалі важко. Все сире, лисичок більш не видно. Але дивно, що вони взагалі, взагалі, друзі, є. Сьогодні у нас уже кінець грудня. Третя декада грудня розпочалася, а лисички все продовжують з'являтися. Цікаво, цікаво, що нас жде цей грибний рік. Тільки на це погляньте, сьогодні погода змінюється так же швидко, як і жіночий настрій, друзі. Тільки що хвилин п'ять назад мене заливало е, дощем з мокрим снігом, і зараз уже світе сонечко. Ну, але воно також, мабуть, буде короткочасним, мені так здається. Ну, нічого, ми люди звикші до всяких гараздів, негараздів, тож їдемо шукати далі. Не уявляю, що ще очікувати від сьогоднішнього дня знахідок. Друзі, дивіться, що знайшлося. Ось такий ось грибочок. Це червонокнижний рідкісний гриб е, бараняча голова. Я добавлю назву, як він <laughs> називається, бо я забув. Е, Але він червонокнижний, і чіпати ми його не будемо, тим паче він уже своє відгуляв. Ну, але знахідка зачотна, знахідка є знахідка. Червонокнижний рідкісний гриб знаходиться нечасто. Ну, мною знаходиться. Я в цьому році вже знаходив одного, але не в цій локації, в гірській. І також не наважився його брати. Хто я такий, щоб порушити закони Червоної книги. Тож, <clears throat> ото така знахідка, друзяки. Не знаю, може колись і спробую, який на смак цей грибочок. Мені також цікаво. Я <coughs> колись знайду посвіжішого, відламаю собі невеличкий шматок, щоб гриб лишився цілим. А я е, спробував його. І так, я думаю, не будуть порушені закони Червоної книги. Ну що ж, їдемо далі. Отже, поки морози відступили, грибочки вирішили наверстати втрачене, друзі, і повиростали. Дивіться, це свіжі вирощі, <laughs> вирощі гриби. Це не заморожені. Я вам покажу, ось дивіться, є і молоденькі. Дивіться, взагалі молоденькі-молоденькі. Повиростали свіжі-свіжі. Все в них дуже гарно. Все, їх небагато, але вони є. Дивіться, яка гарна нога, який шикарний розмір, невеличкий, молоденький. Це, якщо я не помиляюся, або говорушка димчата, або яка-небудь рядовка сіренька. Що та, що та грибочок їстівний. Сьогодні не берем, у нас е, рюкзак грибів вже набитий, але показую сьогодні просто море знахідок. А ось так виглядали гриби до морозів, ті, що Бачите, оце був гриб до морозів. Ну і ось. <laughs> Це який цікавий екземпляр. Товстоногий. Ну що ж, отаке, грибочки ще ростуть. Отже, даний факт наглядно доводить, що грибочки не знають календаря і не користуються ним, а живуть по природним відчуттям. Якщо погодка дозволяє, то вони ростуть. Е, цікаво, а білі гриби теж придержуються цієї традиції, бо хотілося б ще познаходити білих грибочків. Друзяки, підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього дня, яких ми сьогодні грибів тільки не познаходили, і білих не познаходили, і грузді не <laughs> жартую, друзі, жартую. Знайшли ми сьогодні чимало екземплярів грибочків, і фламулінку, і гливу, і шиїтакі. Я сподіваюся, я правильно назвав цей гриб, і говорушечку, і навіть дві лисичечки <laughs> знайшли, друзяки. Тобто сьогоднішній день на грибне різноманіття був неймовірно результативним. Сподіваюсь, вам також було цікаво і вам все сподобалось. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик Тисяча і одне моє хобі. Всім вам бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Па-па, мої друзяки, до зустрічі!